Я думаю, галаксії
Да ты что? Это ж ну,
Вибачте, запис почали.
не, не продерешь.
Доброго дня, шановні члени комісії. Ми сьогодні зібрались на засідання конкурсної комісії по проведенню конкурсного добору на посаду директора комунальної установи культури Донецької обласної учбово-методичний центр культури. На засіданні присутні шестеро осіб. Я Муравльов, голова конкурсної комісії, також члени комісії Бичинок, Земцов, Романцова, Шелест, Гаков. Тобто шестеро членів комісії є, ми можемо починати роботу. На сьогодні пропонується такий порядок денний. Перше питання. Співбесіда з кандидатом на посаду директора комунальної установи культури Донецької обласної учбово-методичний центр культури Росік Тетяною Трифонівною та заслуховування публічної презентації проєктів програм розвитку закладу культури на один і п'ять років. Друге питання. Співбесіда з кандидатом на посаду директора комунальної установи культури Донецької обласної учбово-методичний центр культури Марусієм Сергієм Олександровичем та заслуховування публічної презентації проєктів програм розвитку закладу культури на один і п'ять років. І третє питання. Визначення переможця конкурсного добору. Є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного?
Е, По, по терміну, по часу, будь ласка, давайте зразу проговорювати.
Нам...
двадцять хвилин на одного кандидата.
Скільки?
двадцять хвилин.
двадцять хвилин це максимум, я думаю.
Да. Все. Якщо е, кандидат може вкластись двадцять хвилин, думаю, він добрий буде керівник. А якщо не може,
Ну, і розуміє взагалі проблематику, так.
Мгм.
Мгм.
Так, гаразд. Ще які пропозиції є? Тобто додаємо до порядку денного на виступ кожному кандидату до двадцять хвилин, а на відповіді на запитання?
п'ять, десять, десять хвилин, думаю.
Тобто десять хвилин на запитання і відповіді.
тридцять хвилин на одного кандидата, а їх двоє, так?
Так.
Буде достатньо.
Все, тоді прошу голосувати за обраний порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Все, дякую. Так, ну що, запрошуємо першого кандидата. Мабуть, поставимо стілець.
Ну, може, если есть планшет.
Ну, тут, щоб якраз всі бачили, що всі щоб краще бачили.
Вже
Доброго дня.
Доброго дня. Виступи мене, да?
Так.
Хочу представити вашій, вашій увазі проект.
У вас двадцать минут, если вы озвучите.
Так. Я тільки головне, але мені хотілося б знати, що більш цікаве мені. Про що?
Оцінюємо. Ми не бажання ми не висловлюємо.
Ми слухаємо
Що хочете,
Ви маєте презентувати вам
вас, вашу програму, а
що
що.
потім будемо задавати питання.
хочете, те й розказуйте. Да? Добре. Справа в тому, що у цьому, у цій програмі багато невизначеного. Тобто багато питань, бо ця структура, цей центр залишився, як ви знаєте, на окупованій території, і його так, так склалися обставини, що його треба не відновлювати навіть, а заново розробляти план і цю структуру вводити в дію, так скажемо. Тому, перш за все, коли я ознайомилась з обставинами, я хотіла побачити матеріали, як воно було. Про те, що було, мені ну, такі матеріали вдалося знайти в інтернеті, деякі. Я на сайті Міністерства культури побачила, які взагалі є центри народної творчості. І там і цей центр представлений, вони всі мають різну назву. І я е, заглибилась у питання, а в чому ж різниця? Почала дивитися сайти різних цих центрів, побачила, що в них досить різна структура, вони виконують різні функції. І я замислилась на тому, що, е, мабуть, у цього центру теж була своя структура, знайшла тільки те, що було два кабінети. Був кабінет підвищення кваліфікації і був кабінет роботи з початковими спеціалізованими мистецькими закладами, навчальними закладами. Більше інформації в мене не було. І виходячи з цієї інформації, я Розмріялась про те, що можна якось цю структуру може змінити, розширити. Побачила, що є досить сучасні структури, де, крім таких от кабінетів, ну це традиційно, можна сказати, традиційна робота цього кабінету, є організаційно, такі організаційно-методичні відділи, є редакторські відділи, є відділи, які займаються рекламою, які займаються маркетинговими дослідженнями в галузі культури. Тобто такі структури, які створено такі структури, які є сучасними і які допомагають да, такому центру розвиватися в, ну, в нашому часі, так як це вимагає час. І тому я, і я таким чином створила таку віртуальну, уявну для себе структуру, бо її ж немає, ну, взагалі. І в мене ось що в мене вийшло. Я знаю, що той центр називався до, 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 да, ДОНЦК.
ДОНЦК.
І ДОНЦИК, да?
Есть, да.
До Н Ц К.
ЦК такий, ЦК, да?
ДОНЦК. Донецкий областной учебно-методический центр культуры.
Ну да, да, ну, так. Обласний залишається, а є, але складно вимовлювати. Я як людина, яка досить часто працювала з мовленнєвими якимись проблемами, замислилась в тому, що частіше за все кажуть про абревіатуру, і треба складати таку абревіатуру, яка легко вимовлюється. І в мене те, що в мене вийшло, я пропоную таку структуру центру з такою назвою «Обласний організаційно-методичний та інформаційно-навчальний центр народної творчості». Чому я хочу додати народної творчості, додати? Я подивилась трохи історію, мені хотілося побачити, чи є історія. Ну, в інтернеті не так легко знайти, вона, мабуть, є в якихось альбомах, може десь, але вони для мене недоступні. І я побачила, що раніше були будинки народної творчості, потім були центри народної творчості. І в Донецьку теж з сімдесят другого по дев'яносто перший рік був центр народної творчості, яка відбулася реорганізація, я не знаю, але отак його перейменували, якась частина відпала, і оце народної творчості відпала. Але мені здається, що саме народної творчості зараз і треба, ну, мені здається взагалі, що народ має відчувати, що він там задіяний у тому центрі, що він там головний. І я подивилася серед, на сайті Міністерства культури, серед отих е, Центрів народної творчості, вони всі, табличка називається так, а вони тринадцять із двадцяти шести, шести саме центри народної творчості і ще щось. Тобто вони залишили це в своїй назві якось. Ну і переважна більшість. І от я, виходячи з цього, пропоную таке. А абревіатура виходить така: ОУМІН ЦМТ. ОУМІН ЦМТ. Легко вимовляється. І я пропоную три таких відділа у цій, у цьому центрі. А, ну, зрозуміло, що є директор, є два заступники, один заступник з навчально-методичної діяльності, другий заступник з адміністративно-господарчої діяльності, громадська рада перед-, передбачається її створення. І є три сектори. Один сектор організаційно-технічний та інноваційного розвитку. Оце, мені здається, в наш час вже є необхідністю, тому що треба вивчати запит, попит населення, треба знати, що, який продукт чекає, чекає від нас народ Донеччини. Ну, а потім пропонувати це. Тим більше якісь платні послуги, тим більше треба вивчати. Організаційно-технічний це, це теж вимоги часу, бо ми бачимо, що без комп'ютеризації, без, без технічного оснащення зараз вже не може існувати ніякий центр. Це доступність, це мобільний зв'язок, ну і це вже сучасна організація роботи. Але для того, щоб увійти в загальну сферу таких відносин, пов'язаних з технологіями, для цього треба окремий спеціаліст, який буде розробляти це і вводити в дію. Другий сектор методичного обслуговування закладів культури клубного типу, початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів і бібліотечних закладів. Хочу, а так та народної творчості. Хочу окремо сказати, чому тут виникли бібліотечні заклади. У нас була розмова з Аліною Валентинівною, яка сказала, що бібліотеки залишились без методичного центру, бо бібліотека Крупської на окупованій території. І запропонувала в цей центр включити роботу з бібліотеками. От тому тут цей центр задіяний. Задіяно і бібліотечні заклади.
Ну, це, це можна сказати, це центральний такий сектор, він традиційний. Тут ми бачимо, що це та робота, коли, яку завжди виконували методичні, подібні методичні центри. І в, у, у цього сектора досить велике навантаження. Ну, ви бачите вже по тому, з ким вони працюють і по темах. І ще один сектор – це редакційно-видавничий та піар-супроводу. Ну, це теж вимога часу. Мені здається, що без, без цього вже не може існувати ніяка структура. Чому? Тому що треба не тільки розробити продукт, його треба упакувати так, щоб він був цікавим публіці. Його треба розмножити, його треба передати до користувача і, і треба створювати імідж, ну, даної структури, треба все фільмувати, треба про все писати в, в СМІ. Ну, тобто треба рекламувати свою діяльність і діяльність всіх закладів культури, які співпрацюють з даним центром. Щодо, мені не вдалося ознайомитися із штатним розкладом, тому я теж фантазувала, що тут, ну, як мені здається, що тут може бути. От у цьому цен-, пер-, в першому секторі мені здається, що має бути замсекції і два спеціалісти. І е, бачачи складність у тому підборі кадрів, я так відчуваю, може я помиляюся, але не дуже в матеріалі, а може і так, так воно і є, що саме культпрацівників набрати може і не так легко. А от для виконання технічного обслуговування комп'ютерної техніки може вдасться знайти спеціаліста з, з таким, з такою професією, з таким фахом. А ви скажете, а як же його, а може запропонувати людині, вона десь або довчиться у культурно-освітньому училищі, або на перепідготовці один рік на заочному відділі десь у Інституті культури до, допрофілюється, так сказати. І, і я бачу, що у даному плані можна співпрацювати з центром зайнятості, теж вони можуть когось, це може і для людей, які переселенці або звільнилися із лав військових. Ну, Так я уявляю собі. А у секторі редакційно-видавничому і піар-супровіду я е, вважаю, що теж завсекцію і два спеціалісти. І це теж, як ми бачимо, тут може бути філолог-редактор, редактором може бути і філолог, і теж це теж така культурологічна професія, і йому перепрофілюватися нескладно. І може бути людина, яка володіє і англійською, і українською вільно. От ми в інституті знаходимося, де таких спеціалістів готують, і я можу такі перемовини влаштувати і знайти таких спеціалістів. Ну і людина-журналіст, можна сказати, що піар-супровід – це людина такого, або хто мріє бути журналістом, культпрацівник, або людина з таким фахом, яка може якось профілюватися. Центральний сектор, тут багато спеціалістів. Тут мені здається, що треба, щоб і завсекції був, і були спеціалісти от по цим клубним закладам, навчальним закладам, бібліотеку, бо там специфіка, скрізь своя специфіка, і хоча б по одному спеціалісту, який займається проблемами. І мають бути спеціалісти по жанрах мистецтва. Але я знаю, що колись ці спеціалісти працювали і на півставки, тобто це можуть бути спеціалісти, які є в нашому місті, і вони десь працюють, але теж і тут. І таким чином у мене виходить, що тут всього шістнадцять осіб. Я дивилась на тому ж сайті в Міністерстві культури і дуже багато роздивлялась тих, цих структур, і побачила, що так саме і є. Більшість від двадцяти чотирьох у штаті буває, це такі вже дуже розвинуті, Хмельницький, наприклад, до восьми. А більше, частіше за все, це шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять осіб в такому центрі працюють. В мене є, я не знаю, до вашої уваги, в мене є розробка, де оці функції оцих е, секторів, вони розписані, чим займаються. От сектор, і він займається отим, отим, отим. І інший сектор, і він займається отим, отим, отим. І я знаю, що в мене запитають, а де ж у вас займаються підвищенням кваліфікації і перепідготовкою? Вибачте, я трошки. Так. А, займаються. Я теж думала, я вважаю, що цією проблемою мають займатися у цьому центрі всі підрозділи. Але е, очолювати цю справу заступник з навчально-методичної роботи. І оцей адміністративно-господарчий заступник з адміністративно-господарчої діяльності, ну тут може бути і бухгалтер. Я не знаю, бо оця Оця структура, вона прибуткова. Ну, якщо її організувати і підвищення кваліфікації, так там дуже багато платних послуг може бути. Але якщо бюджет дає кошти, то а чому ви так здивувалися? Я читала.
Я просто думаю, яким чином ми підвищимо кваліфікацію працівників галузі, які мають а, посадовий оклад тисячу шістсот гривень, і як вони приїдуть на курси і заплатять за ті курси кошти, коли в законі написано, що ми підвищуємо кваліфікацію за бюджетні кошти, а кошти бюджетні виділяються, на жаль, в районах і містах
А, ну, так, ну це я розумію, але я читала, що на цьому заробляють.
в кращому випадку.
Там от у Рівному і, і ще там навіть філіал київський.
Для цього потрібно мати сертифікований центр.
Розумію, так.
Сертифікат – це, коли, я пробачте, я не член комісії, але я керівник галузі.
Так, так. Так, ну, а що? Я ж розумію.
Це для того, щоб отримати сертифікат, потрібно мати фахівців саме з тих напрямків, галузі, з тих напрямків, які будуть проводити курси підвищення кваліфікації. Причому в музичних школах це окремо струнні, окремо духові, окремо, це тільки по музичних школах, а є ще музичні училища, є клуби, є бібліотеки, є музеї, є туристична галузь, і це все, цим всім займається, до
Ну, так, так.
Есть школа искусства, там
речі, область.
А, дис...
хореография, там театр.
І
А можна, там один і п'ять хвилин ще залишилось.
а дистанційне, так. А
так.
Добавляем две минуты, потому что это в
дистанційна форма. Я, так,
Давайте, давайте зробимо так. У нас друге, дру-, дуже мало залишилось, я не буду вам задавати запитання.
Дослухаємо.
Краще ви розпові...
добре.
У вас, вам потрібно презентувати план розвитку на один рік і на п'ять років.
Але це цікаво. Так, у мене є ці плани.
Тому трошечки швидше, будь ласочка.
Так. Е, пріоритетами в цьому плані на один рік і на п'ять років є такі напрямки, як допомога сільським клубам. Я вважаю, що культура йде з села. В Україні вона завжди йшла з села, і її треба там піднімати, бо там саме люди, які вони...
О документике.
Вони звикли, вони живуть ще в традиціях, там, тобто там іще є такі живі, живі джерела, із яких є можливість щось почерпнути. Оце такий пріоритет є. А наступний пріоритет – це робота над іміджем. Отам у нас є проблема управління, ну, так скажімо, осучаснення управління. Управлінці потребують, як і я, у тому числі, як претендент в управлінці, я відчуваю дуже серйозну потребу в Менеджерських знаннях. Я прочитала багато підручників, але одна справа читати підручники, друга справа десь навчатися з цієї теми. І е, мені здається, що треба розробити такий курс, і я можу його розробити, цей курс, з е, опрацювання іміджу закладу.